Хто вгадає, яка найкорисніша ягода в світі? І я вже знімала про це відео, і тоді я помилялася. Чому я помилялася? Тому що е, вся інформація, в принципі, у нас про здорове харчування іде з Америки або з Європи, а там деяких продуктів суперфудів наших українських немає, вони про них не знають. І зараз я буду говорити про такий суперфуд, як смородина. Насправді, я довгий період часу думала, що чорниця – це найкращий, найкорисніша ягода, і вона містить велику кількість вітаміну С, вона містить велику кількість саме антиоксидантів. Чим темніша ягода, тим вона буде більш корисна. Але насправді найкорисніша ягода – це смородина. Вона точно домінує над чорницею, але про смородину нічого не знають в Америці. Так, в принципі, як і про гречку, так як і про льон. Бідолашні, як вони там живуть, не знаю. І у них, до речі, ожиріння сорок п'ять відсотків всієї країни. Ну, то таке. Їжте смородину, вона набагато корисніша, ніж е, будь-які інші ягоди. Але е, також можна їсти і чорницю, бо це теж дуже корисна ягода. А ось лохина, вона поступається чорниці і смородині. Чому? Хоча вона сама смачна, да? Я дуже люблю. Напишіть в коментарях, хто любить яку ягоду більше. Я дуже люблю лохину, але вона культивована. Культивовані ягоди, вони містять вітаміни, мінерали, антиоксиданти, але значно менше, ніж дикі природні наші ягоди. Тому бачите бабусь, які продають смородину, розбирайте, забирайте, морозьте. Якщо ви будете морозити, морозити, нікуди не зникнуть антиоксиданти, ви їх все рівно отримаєте. Агрус. М-м, у мене повний рот слюни. Пішли вже їсти ягоди.